Слава Україні! В суботу ми відправили наш двадцять другий транспортний засіб на фронт. До Ігоря Ткаченка, до Андрія Тимченка, до польського корпусу добровольчого в Україні, який воює на перших полях битви на Харківщині. Разом з нашим добровольчим батальйоном російським, добровольчий, який стоїть по стороні України, теж воює на Харківщині. І сьогодні ми від нашого Сергія Універсалюка отримали таку звістку, дуже гарно наше поштове відправлення, тому дуже близьке серцем. Сергій Універсалюк у нас працював в групі Lenexpo, Васко в Торуні, і ми постійно з ним на зв'язку з перших днів війни. Він особисто наш дуже найкращий, один з найкращих кваліфікованих працівників нашої групи, один з наших приятелів. З сам перших днів війни, з самого початку ми його підтримуємо та допомагаємо. Хлопчики відправили підписи двадцять четверте ем пе бе, тридцять третє ге ем ше бе, сто тридцять друге о ер бе, сто двадцять вісім о ге ше бе ер, Сережа Універсалюк особисто мені, шістдесят п'ять ем бе ер та дружина Сергійка. І немає сьогодні його сестрички Ірини, яка у нас працює зараз і теж приїхала до нас в Хмельниччину на роботу. Сергійко стоїть в наш на Страконі. Наші хлопчики стоять на Часовому Яру і кругом там, де зараз дуже гаряче. Крім того, це дуже гарна несподіванка, якої ніхто не сподівався. Вітання з фронту від хлопців, вони постійно палкі і постійно найдорожчі. Я пам'ятаю до сих пір цей прапор, який ми отримали від нашого Юри Шевчука, а незадовго після того він загинув. Ми до тих, до сих пір ми підтримуємо його бригаду розвідки, нашого Діми Маршука, його командира, і ми постійно їм допомагаємо в пам'ять і честь про нашого Юру Шевчука. І ці такі теплі, саме тому ми мусимо мати час розмовляти з хлопцями на фронті. І ми знаходимо час для Василя Киричка, для Володі, його побратима молодого. Всі хлоп'ята дуже молоді, до тридцяти років, і вони зараз гідно захищають нашу країну. І на це потрібно мати час. Ми маємо вже свою дошку наших шевронів. І це дуже важливі шеврони, тому що вони від наших хлопчиків з фронту, від наших справжніх героїв. Я отримала свій шеврон суперволонтера. І це, правда, дуже гарна нагорода. Найкращої нагороди немає в цьому житті. На свій ювілей третього лютого в цьому році чоловік мені подарував авто, яке пішло до нас на Авдіївку. Тому що це найкращі подарунки в часи війни, допомога хлопцям на фронті. Але я отримала ще Ще нагороду від наших хлопчиків, від нашого командира взводу управління військової частини А сорок дев'ять вісімнадцять, головного сержанта нашого Сергія Універсалюка. Тобто Сергійко в нас пішов на повишення не лише в компанії Lenexpo, а теж на фронті, тому що наші хлопці найкращі. І теж таку медаль волонтера. І це дуже важливі відзнака, подяка, тому що її не купиш ні за які гроші. Честь, славу і гідність її не купиш ніколи. Крім того, ми не можемо зупинятися, тому що ми отримали цей лист. І таких листів ми отримуємо на тижні кілька. Це хлопчики з Торецького, з Покровського напрямку, з Харківщини, з Херсонщини, з Сум, з Курщини. І саме тому ми так інтенсивно відправляємо туди авто. І хочемо їх відправляти щодня і побільше. І авто, і харчі, і взуття, та незабаром одяг, і все, що потрібно нашим хлопцям. Тому що лише так ми можемо бути разом з ними. Лише так ми можемо їм допомогти, тому що вони там зараз захищають гідно нашу країну, нашу землю, нашу мову, нашу націю. Група Lenexpo, всі наші приятелі, всі друзі, всі фундації, всі-всі, хто живуть і дотичні війною. Будьте разом з нами. До нас приїжджають наступні волонтери з Англії, наша Христина Дрогомарецька, яка евакуює тварин з лінії фронту, яка вертається з Америки теж з допомогою. Ми далі мусимо зміцнити всі наші зусилля, збільшити і все зміцнити задля перемоги України. Будьте разом з нами. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!